Як ми вже повідомляли, 9-10 жовтня Прикарпаття відвідав з робочим візитом уповноважений з прав дитини Юрій Павленко. Високий гість переймався не лише долею сиріт, але й тих, які вчинили правопорушення, а отже потребують правової і юридичної допомоги. При цьому, спілкуючись із журналістами під час відвідин Івано-Франківського СІЗО, він відзначив, що за останні роки значно зменшилась кількість дітей, які утримуються у слідчих ізоляторах. І це вже позитивна тенденція, яка свідчить про гуманізацію правової системи.
Якщо у 2010 році в колоніях перебувало 1500 дітей, то на сьогодні близько однієї. Причому серед них 556 неповнолітніх, розповідає Юрій Павленко.
Загалом в масштабах країни, якщо в 2010 році в СІЗО перебувало майже 1000 дітей по Україні, то станом на сьогодні в СІЗО перебуває 286 дітей. Тобто втричі кількість дітей в СІЗО скоротилася. Важливо, що скоротилася і кількість дітей в колоніях.
Нині в слідчому ізоляторі Івано-Франківська утримується восьмеро дітей, що у порівнянні з минулими періодами майже в 4 рази менше. Діти перебувають у виправній установі менше року, при тому, що раніше утримання неповнолітніх в СІЗО по 2-3 роки було нормою.
З ними працює наш штатний психолог. Також приходять до нас з обласного центру сім'ї, дітей та молоді, теж приходить психолог, працює з ними. Вони навчаються, у нас екстернатна форма навчання, вони отримують літературу, самі читають і потім вже починаючи з березня місяця їх зараховують і вони здають екзамен.
Реформування кримінальної юстиції щодо дітей є переходом від карального правосуддя до відновного, виховного. Ольга Гриців, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.